Здесь представителя национально-радикальной оппозиции, если угодно, Андрея Ильенко, который возглавляет Киевскую городскую организацию Всеукраинского объединения «Свобода». Вот господин Толстоухов, простите, министр кабинета министров Украины, интересно прокомментировал вот отставку Лужкова. Он сказал, что для национал-ориентированных политических сил это будет первый случай, когда они могут аплодировать решению российской власти. Вот вы аплодируете решению Медведева об отставке Лужкова?
Ні, не аплодую, але з іншого боку, звичайно, в принципі, нічого поганого в тому, що цього патологічного українофоба нарешті позбавили високої трибуни, з якої він міг робити всі ці свої паскудні заяви, це, звичайно, позитивний момент. Але я думаю, що Медведєв, відправляючи його у відставку, зовсім не з націоналістичних українських позицій це робив, я так думаю.
А вы не думаете, что его могли отправить в отставку именно потому, что в ситуации, когда меняются отношения между Москвой и Киевом, он стал раздражителем в том числе?
Тому ні. Я думаю, це абсолютно не так. Там є серйозна внутрішня боротьба і насправді, я думаю, що найважливіший момент, який стосується ситуації з Лужковим, це те, що зараз ми реально бачимо, що між Медведєвим і Путіним починається серйозна боротьба, і, власне, вони не можуть вирішити зараз, хто з них головний. І Лужков став...
А может, они только разыгрывают какой-то спектакль?
Ні, я не думаю. Тут якраз це не на це не схоже. І Лужков, до речі, став просто розмінною картою в цій грі. Доволі великого калібру, але розмінною картою. І в даній ситуації найбільш, якби, проблема на сьогоднішній день, що навіть сьогоднішній режим, який панує в Україні, він при всій своїй нібито, от, скажімо, вхожості в Кремль і ніби навіть якихось союзничних стосунках, насправді він не може жодним чином вплинути як суб'єкт на ці процеси. Хоча насправді сьогодні реально українська влада могла би вирішити, хто буде наступним президентом Росії, тому що між ними є серйозна боротьба, і зараз вони шукають собі зовнішніх союзників, навіть не на державному рівні, а на індивідуальному рівні. Але оце от малоросійське таке свідомість нинішньої української влади, вона цього не дозволяє зробити, тому що думають, ми тут свої губернії, а те, що там в столиці нашої родини, це нас, малоросів, не стосується, тому ми туди не ліземо. Хоча насправді треба було лізти і дуже активно. І зараз цю ситуацію використовувати саме як втручення в ті ситуації, які є в Кремлі. Тому що коли були сварки у нас між Ющенком і Тимошенком, зовсім ще недавно, Росія по повній програмі використовувала і вбивала клин в українську державу. Ми зараз маємо робити це саме. Це дуже добре.
Как вам такая постановка вопроса, Инна Герман?
Це дуже добре, що є послаблення, це об'єктивне моноліт російської влади дає тріщини. Треба його рубати далі, хай він взагалі тріщить, так як нас тріщило 2 роки тому при Ющенко і Тимошенко.
Борис Иванович, мне просто интересно мнение профессионального дипломата.
Я тут єдине, я просто закінчу. Я єдине, я закінчу, а потім, будь ласка, будемо слухати Бориса Івановича. Тому питання просто є в тому, що проблема ж яка, що українська влада нинішня, вона сама є картою в руках кремлівських гравців, а не гравцем з ними.
Тому вони не можуть вплинути на цей процес. Хоча в українській історії, якщо ми згадаємо, в часи, наприклад, гетьманату, дуже часто українські гетьмани впливали на ситуацію в Москві. Наприклад, той же гетьман Мазепа, він вирішив фактично, хто буде царем в Росії. Коли він прийшов в Москву і фактично поставив на престол Петра І, який там перелякався і вже тікав в монастир. Це реальна ситуація. Впливали, робили політику велику.
Да, еще.
І згадаємо гетьмана.
А Разумовский вообще был, говорят, мужем Елизаветы Петровны.
Ну, це вже такі методи політики, але, наприклад, можна про іншого згадати гетьмана, про Сагайдачного, який взагалі в Москві такого шороху наробив, що потім Москва 30 років не могла оговтуватися і в Україні ніяких справ не мала.
Но таємним, да.
Тому, насправді, треба бути суб'єктом політики, а не просто реагувати на ситуацію. Ну, але, звичайно, що дуже добре, що про цього українофоба нарешті вже забув.
Только лучше. Вы понимаете, почему мы не замечаем в собственном глазу даже соринки, да, даже бревна, вернее?
Почекайте, якщо ця держава веде імперіалістичну щодо нас політику, якщо вона проводить цю політику вже не перше століття, то чому ми маємо, ну, якби, не сприяти тому, щоб моноліт їхньої влади тріщав по швах?
Ага. А що з Польщею будемо робити? З Литвою, з Австрією?
З Польщею так само. Ну, звичайно, почекайте.
Нехай всі розваляться, і ми на цих розвалинах будемо жити.
Ні, ні, нехай не всі, ні, почекайте. Почекайте, ну у вас позиція нехай Україна розвалиться, а всі інші будуть
Слухайте, ну це Україна.
Нет, слушайте, когда,
процвітати. Оце ваша позиція.
Слушайте, вот
извините,
Я не казав, почекайте, ви перекручуєте і починаєте розповідати якусь маячню, що Польща не Польща.
прекратите, я для Украины сделала точно намного больше, чем вы.
Є конкретна ситуація. Сучасна Росія загрожує державному суверенітету України.
Смотрите, давайте перейдем в режим спокойного обсуждения.
Конкретні заяви керівництва Росії.
нет, наоборот, давайте спорить.
А ви говорите, що ми маємо сприяти тому, щоб у них була сильна влада. Ми не маємо цьому сприяти. Ми маємо грати на протиріччях, які є в них.
Гаразд, це ваша точка зору. Моя точка зору інша. Можна я скажу?
Ну, говоріть, будь ласка.
Дякую вам. По-русски. За себя.
Ви говорите, що ви про Україну говорите, ми під боком.
Выгоды для себя.
Це вони у нас під боком. Це ми маємо з Києва дивитися на них, що вони в нас під боком.
Да какая разница? Уважаю.
Це просто ваша психологія. Ви звикли, що Москва – столиця
Ирочка, можно я скажу?
Два дома рядом, если два дома рядом, ни один у другого не под
нашої родини, і все. Да це, да який дом?
Я
боком, они рядом.
Є вічне протистояння між Україною і Росією, яке постійно відбувається.
считаю, что не важно, кто кому под боком. Мы соседи, и мы должны жить в мире, дружбе.
І ми маємо або оборонятися від нього, або здатися. Ось і все.
А жити нормально можна?
Так тоді заживемо нормально.
Ирочка, можно я скажу?
А як ви заживете з Путіним і з Медведєвим, які постійно тільки й роблять, що знищують українську державність, який
Ирочка, ну,
Так може ви за зброю візьметеся і підете на Кремль?
Путін заявляв, що такої держави, як України, немає. От що ви зробите, якщо Путін заявляє це прямо і відверто?
Ой, масло.
вот смотрите, я прошу прощения.
Слухайте, вы точно... Последняя фраза, Лев. Вот вы
Украинцев нашими братьями, которые желают Украине процветания и демократии. И для меня, как гражданина России, оскорбительно слышать тезисы о том, что хорошо бы, если бы Россия развалилась.
Можно пожать тебе руку?
Я можу тільки одне сказати.
Я одну секундочку.
Ну почекайте, пане Юрійський, ну мені закид був, я відповім.
Ну так може дозволити, може сказати щось.
Я просто скажу одне, що я не казав про те, що Росія має розвалитися чи ще щось. Я сказав лише одне, що оскільки в російській владі, в режимі, який є антиукраїнським і який в Росії сьогодні робить те, проти чого ви боретесь, про режим я казав.
Да им чем хуже, тем лучше. Это наши националисты.
Я не казав про російський народ чи про Росію, я казав про режим імперіалістичний і антидемократичний, який має бути повалено.
Вот смотрите, понял, я понял вас.
Ну це ж факт, ви ж за це боретесь.
Друзья. Да.
Вот я абсолютно убежден.
Чи ви маєте, яка ви опозиція? Ви за Путіна і Медведіна, чи що?
Вот если бы вы говорили по-русски, я, может быть, гораздо лучше понял бы. Вы же знаете русский язык. Вот если бы вы со мной разговаривали по-русски, я бы не нуждался в переводе.
Почекайте, ви що, взагалі здуріли? Ви приїхали в Україну, я ще маю з вами російською мовою розмовляти?
Я не настаиваю. Я не настаиваю.
Ну, слухайте, не треба взагалі, ну ви розмовляєте, що ви розумієте?
Я не настаиваю. Андрей, но если бы вы говорили со мной по-русски, зная, что я не понимаю украинского языка, я бы не нуждался в переводе Инны Богословской.
Треба було, щоб вам забезпечили переклад синхронний.
Я не настаиваю.
Я не знаю, у нас в Україні державна мова поки що, слава Богу, українська.
Я не настаиваю.
Ось і все.
Просто мне кажется, что из уважения к вашему собеседнику вы могли бы перейти на русский язык.
Я думаю, що якщо б ви вже такий великий опозиціонер, і ви вже, можливо, навіть в Україні політичний притулок скоро будете просити, то починайте вивчати українську мову.
Но я не понимаю, что вы говорите, но я не виноват в этом. Вот я абсолютно убежден, что